Шикарний варіант квартири. Новенька, повністю мебльована. сорок п'ять, да, Михайло, метрів квадратних, що дає можливість оформляти В Н Ж. сорок п'ять метрів квадратних, да?
Да, сорок п'ять квадратних метрів В Н Ж на двох.
Кондиціонер працює супер, новенький. І що тут такого перевага велика?
І перевага велика: вид на море і на захід сонця.
Тут щовечора виходить захід сонця прямо з вашого вікна і на морські і гірські пейзажі. В общем, кухня нова, я так розумію. В общем, мебель вся повністю нова, да?
Да, все нове.
Диванчик розкладний.
Да.
Розкладний, двохспальний. Для діток місце є, навіть для тих, які будуть навчатися. Тобто це, я так розумію, і кухня, от, і тобто смарт така квартира, навіть не смарт, даже, виходить, як однушка повноцінна, велика, да, об'ємна.
Ну і кухня, і, і да. І кухня, і парта.
Ну, а тут у вас балкончик, да?
Да, Сергій, проходьте.
Да, супер. Балкончик. Да, балкончик я зацінив, ціню. Квітка навіть росте. І отакі от шикарні пейзажі на море. Так, Михайло, скільки ви хочете за неї, скажіть, будь ласка.
Вартість її сімдесят п'ять тисяч євро.
Тобто це по квадратах, ну порахуйте, сорок п'ять майже квадратів, да?
Да.
От це.
тисяча шістсот вісімдесят євро за квадратний метр.
Да, телевізор є теж, інтернет повністю є. От, і все свіженьке, новеньке. Зараз давайте покажу вам санузел сам. Отак от. І перевага санузла в Албанії тим, що є ванна і душ. І тут така от витяжка, да, це, в принципі, віконечко відкрив і волога вийшла. Також бойлер є, і я так розумію, це нагрівач з пальмами. От, в принципі, класно. Кому треба буде, підписуємось на канал, спостерігаємо і вирішуємо. Хто хоче спостерігати за такими пейзажами, мені вже подобається, коли сонечко заходить за обрій, а от, то хто перший, як кажуть, купив, тот і прав. Місто Дуррес, район пляжа. Всім гарного дня, благополуччя і до зустрічі в Албанії.